Усіх вітаю, пані та панове, ви на проєкті Nexus roliplay, канал IZZI 380. Якщо ви ще не граєте Nexus roliplay, то усе посилання в опису, качаєте Rage Multiplayer, встановлюєте його, заходите в пошуку Nexus roliplay, качаєте, після реєстрації вводите промокод, де він, ось, IZZI 380, копіюєте з опису, вставляєте його сюди та активувати нахуй. І так, запровадили, та є, сука. І вам буде дано багато грошей, VIP-статус і так далі. А сьогодні я хочу з вами побалакати про одну роботу. Це початкова робота для першого левелу. Як чому треба йти сюди, у описі є відео для початку, як почати, куди бігти, що там за квести і так далі. Тобто, ця робота в нас знаходиться ось тут, електрик. І там є декілька рівнів. Перший, другий та третій. Перший, другий нічим не відрізняються, третій там вже буде електрик на виїзду. Я вам його покажу, куди я прокачаюся. Тут є інформація саме про цю роботу. Якщо підійти, нажимаєте, скажете, є, там є відео на каналі проекту. Рекомендую подивитися. Ну і взагалі, що треба робити. Але я все-все знаю, блядь. Натискаємо зараз, до речі, F5. В мене 0 на рахунку, як бачите. І сьогодні така хуйня. Ми з вами подивимося, скільки можна заробити на цій роботі за годину. Але не просто за годину. Як ви бачили, в нас зараз активований VIP-статус, який ви отримаєте після введення промокоду IZZI 380. До речі, в мене зараз ID 3, прикольно, блядь. І ще сьогодні X2 на проєкті через те, що Rage лагав, і адміністрація була дуже чемна та дала нам, блядь, там плюшки ще, коротше, X2 на роботи. Тобто, зараз ми з вами влаштовуємось.
Ласкаво просимо до міської електростанції.
Так, гаразд.
Гаразд. На місці будеш працювати чи їздити на Ось форма.
Це працює з третього рівня. Тобто, ми одягаємо форму і піздуємо.
Одягай і заходь. Щитки постійно
Я вмикаю таймер на 15 хвилин. Тобто ми зараз дивимося, скільки заробляємо за 15 хвилин, після чого цю суму помножимо на 4. І такий буде заробіток за годину на цій роботі. Робота дуже легка, хуяк 136 доларів. Це VIP та X2 на проєкті. Тому я дуже вам раджу вводити, блядь, цей промокод, ну, мій промокод, цей промокод, блядь, реєструватися та грати. За час, коли я граю, це перше, тупо вперше, коли дало X3. X3, блядь, ну, я довбойоб, блядь, X2, ви поняли нахуй. Тобто, бачите, хуяк-хуяк, нічого не зробив, а гроші вже падають. І це, я вважаю, дуже ахуєнно. Є ще декілька початкових робот, але я, можливо, їх також сьогодні всі зніму, скільки можна отримати з VIP та з X2. Бо це дуже цікаво. А потім окреме відео, <laughs> як скільки там заробити за годину без X2 та без VIP. Тому що, я думаю, багатьом це також цікаво. До речі, пишіть у коментарі, де ви заробляєте, яка для вас професія, блядь, робота найкраща, топова, не враховуючи фракції та сім'ї, блядь. Тупо зараз спілкуємося про роботи, які є на проєкті, як воно пішов та роби, блядь.
А коментарі усі читаємо, блядь, ви ніхуя не пишете, це що, курва, таке нахуй, що дозволяєте, блядь. Так, ну а зараз я, мабуть, буду просто щось вам розповідати, а сам тупо прискорю ці 15 хвилин, тому що вже півтори хвилини ми з вами бігаємо, блядь. І, ну я кому треба нахуй дивитися, як я, блядь, 15 хвилин буду бігати нахуй, блядь. Тобто, блядь, прискорюємо нахуй і погнали, блядь. А я хочу нагадати, шановні друзі, якщо ви ще досі не граєте на проєкті Nexus roliplay, то усе є в опису, блядь. Промокод IZZI 380 дає вам бонуси бабки на кожен level та ще VIP статус, який зараз є в мене. І саме з цим VIP статусом ви можете дуже нехуйово підняти бабок. Ви швидше виконуєте, блядь, початкові квести і зможете набагато швидше заробити собі купу, купу, купу грошей, блядь, щоб купити авто своєї мрії та ще щось інше, блядь. Що є з початкових робот ще? Це будівництво і фермерство. Фермерство мені взагалі не подобається, воно, ну я вам поки зніму відос, я прокачую потроху, блядь. Будівництво, ну плюс-мінус теж непогано, блядь. Можна, як то кажуть, робити, блядь. І ще є ця, блядь, лісоруб. Воно в сраці міру знаходиться, блядь. І то, ну, в Sandy Shores, і тут добратися це просто торба, це просто можна йобнутися, блядь. Тому я вам рекомендую, дійсно рекомендую з усіх тих робот, що де я робив, йти саме на цю. Вона дуже легка. Раз, два, ну і все готово. Ви дуже швидко можете нафармити, а також з моїм промокодом, з статусом, хлопці, дівчата. Це не жарти, це дуже ахуєнно. А наразі в нас йде 15 хвилина, 14 хвилин ми вже з вами проробили. І, ну, трішки зайобує, як і усюди, фармити це завжди важко, але головне фармити правильно, щоб це був, ну, максимальна, блядь, віддача від цієї роботи. Мені самому дуже цікаво, скільки ми заробили за цей час. Якщо хтось думає, що я його не йобую, що 15 хвилин працюю, блядь, то внизу, там де гроші по нулях, там є час, коли я почав і коли закінчуємо. Тому, блядь, кому треба, подивіться, блядь. У нас залишається останні пів хвилини, навіть менше, вже 24 секунди, блядь. Це означає, що я можу встигнути зробити ще декілька чекпоінтів. Вони можуть бути поруч, можуть бути у різному кінці карти. Можливо, що ви там пройобутесь, як зараз ви не просто йдете наступного чекпоінту, блядь. Така хуйня теж буває. І це зараз у нас буде наш останній чекпоінт. Тому що час вже добігає кінця, блядь. І зараз 15 хвилин рівно. Стоп. Таймінг на телефоні. Що ж, друзі, тепер скільки ми заробили з вами на електрику? Початкова робота за 15 хвилин.
Ну що?
Так. Пуф, 11 288 за 15 хвилин. Це з тим, що в мене декілька разів злітало нахуй, не працювало, чи було, ну, щось ще таке. І того на цій роботі ми можемо за годину заробити, тобто ми цю суму, що у нас є, можемо 4, виходить 45 152 долари за годину. Це початкова робота, пані та панове. Гля, гля, здоров, малиха, що ти?
Ого, непогано, непогано. Пробачте, пані, де можна таку автівку заробити?
Чи що?
А де можна на таку файну автівку заробити?
Електрика.
О. А я тут роблю, роблю, але щоб стільки грошей підняти. А ви самі заробили, чи вам подарували, можливо, хтось, а?
Ну, це допомагає.
Ага. Що по номерах? Ну, номера таке собі. Треба краще. Треба більше працювати, більше.
Ну, зараз будуть.
Добре, добре. Ось. Така робота. 45 тисяч за годину, блядь. Ну це дуже нехуйово, скажу вам чесно, блядь. Це початкова робота, це одна з перших робот. Але є зараз Х2 та є ще віпка моя, яка теж дає непогані кошти. Тож, шановні пане та панове, запрошую вас знов всіх на Nexus roliplay. Усі посилання в описі. Промокод IZZI 380 вводити після реєстрації. Дає вам бонус та купу-купу-купу грошей. А всім дякую, всім па-па-па-па.